Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Почувши, що Йоанна видано, Ісус відійшов у Галілею, і, залишивши Назарет, Він прийшов і оселився в Капернаумі, що біля моря, в околицях Завулонових і Нефталимових, щоби збулося сказане пророком Ісаєю, який сповіщав: «Земле Завулонова і земле Нафталимова, приморський шляху по інший бік Йордану, Галілея язичницька, народ, який сидів у темряві, побачив велике світло, і тим, хто сидів у країні і тіні смерті, їм засяяло світло. Відтоді Ісус почав проповідувати, говорячи: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». І обходив Ісус всю Галілею, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. І розійшлася про нього чутка по всій Сирії, і пригоди, і приводили до нього всіх хворих, які потерпали від різних недуг і болів, біснуватих, лунатиків і паралізованих, і він оздоровлював їх. І за ним слідувало багато людей з Галілеї, з Десятимістя, з Єрусалима, з Юдеї і Зайордання. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Народ, що сидів у темряві, побачив велике світло. Країна темряви і тіні смерті, сидіти в темряві. Цей образ мене дуже доторкає, що значить сидіти в темряві. І ми можемо помітити теж в собі, що можемо бути в частковій темряві, де ми сидимо, або можемо зустріти когось, хто сидить в темряві. Людина, яка сидить в темряві, вона керується якимось страхом. Страх він сковує. От коли ми чогось боїмося, то ми ховаємось. Це одне з таких місць, де ми сидимо в темряві. Чого ми боїмося?
Нам бракує там якогось світла, нам бракує сили, нам бракує любові, нам бракує Ісуса. Тобто народ, який сидить у темряві або сидить в країні тіні смерті. От одним з найглибших наших страхів, колись досліджував, можемо навіть подивитися, страх, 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 і дійти до того, що в корні, можливо, навіть всіх страхів є це страх смерті. Що значить страх смерті? Страх невідомого, страх відкинення, страх самотності, страх хвороби. За тим всім є от тінь цього страху, страху смерті. І якщо людина ще не прийняла туди Ісуса, Його добру новину, вона сидить в тіні, вона сидить в темряві. От кожний наш страх, подивіться, ви знаєте свої страхи краще, кожний знає свій страх. Оце людина сидить там в темряві, вона налякана. А як маленька дитина не раз вона налякана. Налякана майбутнього, налякана стану якихось речей, налякана стосунків, налякана оточуючих подій, налякана. Коли людина налякана, вона в темряві. Налякана людина, скоріше за все, вона вірить якомусь навіюванню, якійсь брехні. В кожному страсі, де бракує присутності Бога, там, скоріше все, якесь, якась брехня. І тоді, коли людина зустрічає світло велике, зустрічає Ісуса, який в якусь темряву говорить добру новину: не бійся, не бійся, я переміг страх, не бійся, я тебе не залишу, не бійся, я турбуюся про тебе, не бійся, ти даш ради, ми дамо ради. В кожний страх Ісус говорить, оце не бійся, тоді ми починаємо бачити в світлі самих себе і ті події, які відбуваються. І це на щодень може відбуватися в нашому особистому теж своєму переживанні. Можемо перебувати в якійсь темряві, можемо бути в тіні, в сірості. І знаком того, що ми прийняли Ісуса, якраз приходить цей аспект випровадження на свободу, прозріння. Я, я, я бачу, Я вірю в Воскреслого, що Він мене веде. Я бачу, я отримую цю свободу, вихід, визволення з темряви, зі страху, визволення з брехні, що не дам ради собі з якимось гріхом, не дам ради собі з якоюсь подією в житті. Коли є таке відчуття, я не дам ради. А де тоді Господь? Де тоді Господь? Ти не даш ради, це правда. Є дуже багато речей, з якими ми не дамо собі ради. Але Господь говорить, в твоєму безсиллі, коли ти приходиш до мене з тим, з чим не даєш собі ради, я даю тобі силу, щоби ти дав собі ради. Коли ми лише говоримо, що ми недостатньо в чомусь добрі, ми недостатньо компетентні, ми недостатньо привабливі, ми недостатньо здорові, ми недостатньо сильні, і в цьому недостатку ми не впускаємо туди світло Христа Воскресло, там керує темрява. А коли ми в ту темряву впускаємо Христа Воскреслого, тоді ми досвідчуємо визволення. Коли Ісус починає проповідувати, Він говорить дуже просту, е, дуже просту проповідь, дуже просте звернення. Покайтеся, бо наблизилось до вас Царство Небесне. Шкода, що не переклали це слово так, як воно є в оригіналі. Ну, в оригіналі Христос говорив арамейською, але Новий Завіт записаний у нас грецькою, і там є це слово, це звернення, про яке ви, напевно, чули. Змініть своє мислення. Поверніть свої, свій розум, свою волю. Метаноя, мета – це над, над проблеми. Дивіться над проблемами, зверніть вашу волю, зверніть ваш, ваш розум понад цю проблему. Зверніть ваш розум на Ісуса. Покайтеся – це не копайтеся в своїх гріхах і залишіть гріхи. В першу чергу це зверніться до Царства Небесного. Зверніться зі своєї цієї зосередженості на проблемі, на темряві, на недосконалості, на брехні, на страсі. Зверніться до Воскреслого. Він тому якраз прийшов, щоб ми до Нього звернулися. Для цього, властиво, потрібно скерувати свою волю, щоби розум звернути до Воскреслого. Пам'ятаєте, Павло говорив, якщо ви воскресли разом з Христом, то шукайте горішнього.
Шукайте Воскреслого. Вкладіть зусилля, щоби шукати Христа і Його світла. І тоді приходить цей момент прозрівання. Дуже важливо, щоб ми звертали увагу з вами на свою темряву, щоб ми знали ці темні місця, коли ми зневірюємося, знеохочуємося, коли починаємо осуджувати інших, себе, коли ми починаємо провалюватися, щоб ми тоді спохватилися. Стоп! Що тепер відбувається? Я не віруючий, я не віруюча. Мені потрібна метаноя. Мені то потрібно звернути напрямок зосередженості на темряві, в яку погружаюся, звернутися до Христа, звернути волю. А що Христос про це навчає? Що Він про це навчає? Почати читати Новий Завіт, почати слухати, можливо, якісь конференції, піти на святу Месу, слухати уважно проповідь, що сьогодні Христос до мене говорить. Але дуже важливо помічати цю темряву, бо вона така хитра, знаєте, ця наша темрява. Ми буває, що призвичаємось до неї. Ми звалюємо на погоду, звалюємо на часи, звалюємо на старість і ще щось, і можемо туди так, туди звалитися, призвичаїтись до своєї темряви. Це дуже-дуже небезпечний стан. Бо Христос, Він хоче нашої повної свободи. Важливо, щоб ми не повірили, не призвичаїлись, а коли помічаємо, а світло Христа, воно приходить, Він неустанно приходить своєю істиною, щоби показати нам і запросити. Вийди, о спляща, о сплящий, призвичаївшися, призвичаївшися до своєї темряви, вийди, бо світло велике є посеред нас. Повір в добру новину, прийми її, досвідч і служи іншим. Будь світлом для іншим, будь свідком для всіх тих ще, хто ще сидить в темряві і в тіні країни смерті.